Панове, привіт! На такий потужний трансфер монети в моєму клубі накопичувалися з самого початку FC 24 Ultimate Team, і ось цей день настав. Сьогодні завершується групова стадія Ліги Чемпіонів, і донецький Шахтар грає свій вирішальний матч на виїзді проти Порту. Гірники претендують на плей-офф Ліги Чемпіонів або в разі невдачі гарантовано мають місце в Лізі Європи. Ну і паралельно свої питання закриватиме фантастична група F, де Борусія прийматиме ПСЖ, а Ньюкасл зіграє з Міланом. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Давід Жиноля, французький герой 89-го рейтингу, 5 зірочок на фінтах і 5 на неробочій нозі. І уявіть собі, хтось його спіймав в пакетику, зіграв один матч, забив 2 голи і виставив на трансфер. Я його купив за 2 мільйони 44 тисячі. Чому не Мбаппе? Я думаю, багато хто захотів би запитатися, тому що по цінах то приблизно рівні гравці, по тому, що можуть дати на позиції страйкера, теж круті обидвоє. Я все-таки хотів, щоб в мене в парі з Соном був ще один гравець, з якого 5 зірочок на неробочій нозі. Це дуже приємно, коли суперник не знає, з якої ноги ти хочеш вдарити, на яку ногу зміститися, на праву чи на ліву. Ну і крім того, якщо ринок по цінах йде на дно, то золоті карточки переживають такі удари болючіше. Ну а Мбаппе — це ще й такий гравець, з якого чимало special карточок, і потім є, і на ще один претендує, тому він такий, що може попасти під роздачу. Чудові стати Давіда Жиноля, з якими тільки й залишається зіграти і відчути, як він покаже себе в FC 24, чи зайде мені чи ні, час покаже. Плейстайли ще ось такі, PowerShot є, Technical плюс, подивимося, R1 дриблінг, який фіксили, Flair, First Touch і Quick Step. Очевидно, що він буде повільніший по швидкості, ніж Мбаппе, але при тому і фізично сильніший, потужніший, ну і п'ята зірочка на неробочій нозі. Ну що, можна йти в Rivals трохи пограти. Дев'ятий. G9, як R9. 36 пінг. Та добре, йдемо на чужий сервер. Ultimate. О, то вже та сніжинка, що треба поставити, щоб отримати якісь там завдання. Чи ні? Чарльтона червоного зробив, дивись. Адаптуватися якомога швидше. G0. Ого, ого, ого. Ого, перший удар. Добре. І ліва. І ось і перший гол. Ліва нога, finesse shot без трейту, будь ласка. Ліва нога, з якої Мбаппе би там таке не забив? Лівою, ага. Ой, Зінченко, ти що, хочеш вийти з клубу? Вийдеш? Вийдеш, я тобі кажу. Вічно недобігаючий Олександр Зінченко в моїй команді. Жіноля. Жіноля. Ай-яй-яй, Шмейхель.
Добре. І Джиноля в дотик. На! Ай-яй-яй. Сональдо. Жиноляльдо. 2-1. Чудовий Давід Жиноля після асисту від Сона. Браво! Одразу дублем розпочинає. Як і в людини, яка продала, власне, мені того Жиноля. А, ух ти, вистояв! Вистояв! А, Лусіо встиг. Добре. Оу. Ой-ой-ой, Давід Жиноля! Та ти ж не Сон з золотими фінесами, щоб таке кидати за меж штрафного. Нічого собі. Я виконував, щоб спробувати. Але я не вірив, що він заб'є. Ну, типу, я б не розчарувався. І скільки то буде коштувати, цікаво. Ой, бляха. Добре. Добре, Ван Дейк. Ой-ой-ой. Ну ти дивись, ну от я ж закрив траєкторію того удару, а блоку нема. Це так прикро. Прекрасний Жиноля. Це покер? Це просто покер в дебютному матчі. І Сональдо. Плюс йому теж треба для статистики, певна річ. П'ятий. Добре. Ану, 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 ану. Дуже добре. І ліва finesse shot. Прекрасно. Просто прекрасно. Все виконує, як я собі то задумав. Як мені то подобається такий страйкер. О, чех, ще мені впадеш, та? Червоний МБП, Кройфі 94-й. Боже мій, Яя Туре, Руд Гуліт. Що це за команда?
Уф!
Ну, оце початок гри, бо ну, це таке лайно, боже мій.
Hey!
Як? А це що? Double pass просто дав чудак і мене ніби нема. Тупо скрипт на скрипті, я в шоці. Те, що треба. Добре. 1-2 Віні. Ну. Зінченко! В тебе є корпус чи нема? Інколи в захисті хочеться Джовінку. Рамірес, Ліга Чемпіонівський. Мбаппе. Слухай, давай поміняємося, я тобі Макманамана, а ти мені Раміреса, як тобі таке?
Жіноля. Жіноля! Ой-ой-ой! Як гарно він це зробив. А ось воно. Повертаємося до 5 фінтів на страйкерах. Давно у мене такого не було. У мене тільки Віні Джуніор 5 на фінтах мав, так граємо вже. Добре. Є відбір. Жіноля, файний пас. І ще на Сона. Чудово. Чудово. Yes! Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Чудово. Давід Жиноля ще один гол. Ого-го, скільки зелен. Та. Дуже добре. Ей, ей, ей. Ну, я бовдур. За Ван Дейка зарано виключився. Уф. Ну. Дивись на того Зінченка. На Вікенд Лігу у мене буде новий лівий захисник. 100%. От десь сюди. Ох ти, інформ Ван Дейка. Путельяс. Де в нього теж є Жіноля. Я вже зрозумів, що я роблю не так. Більше так не буду робити. 0-1. Другі тайми будуть веселі, на другий тайм йду. Сональдо! Будь ласка. Бінго! Бінго! Добре. Бо я щось так викидався собі за центрбеків, ніби в плей-офф Вікенд Ліги граю. А то не треба, тут треба трошки попрацювати за опорників і буде результат. Чудово. Жиноля встигає обробити, та ти що? Модріч. І. Прекрасно, Жиноля. Ото є мій страйкер! Ух! Ой, який shit! Я shit. Жиноля Мбаппе. Лоренте грає вінгером? Ні, він буде перебудовуватися в 4-3-2-1 100%. Погано Віні, але Сон добре. І Жиноля! І ти дивись! І ти дивись! Скільки він забиває, як він забиває різноманітно, низом, верхом, головою, ногою. І не викидуватися. Дуже добре. Прийшов.
Жіноля! О-ла-ла! А! І ось вона. Пасуля FC. Сон. Сон. Сон, молодець! Ось так. Соналду! Холоднокровність. Айсмен Соналду.
Пу!
Та то, ну це що? Я тільки вивів себе на плюс 2. Здавалось би, комфорт вже. Комфортні плюс 2. І тут в секунду я отримую бзду і вже знов плюс 1. Ну. <laughs>
No.
Їж! І пішли Жиноля. Плюс статистика. Сон, хочеш ти плюс статистику? Жиноля пас, ти гол, як тобі таке?
Nice.
Домовились. За 6 матчів в елітному дивізіоні Жиноля натовк 11 голів і віддав 4 асисти. Дуже і дуже солідний старт, враховуючи те, що це не Вікенд Ліга, не плей-офф до Weekend League до Ultimate Team Champions, а елітний дивізіон, де грати, напевно, найскладніше серед усіх режимів онлайн в Ultimate Team. І досить результативний, крутий в парі з Соном, справді дуже приємно. І знаєте, що сподобалося, що Жиноля не відчувається якимось дуже важким, хоча він все-таки масивний, але ось playstyle на контролі м'яча відіграється на його вміннях, і він справді дуже і дуже приємний. Хоча, певна річ, Мбаппе значно спритніший буде, але ось так от в парі з Соном обидва страйкери мої мають 5 на неробочій нозі, відповідно, і з правої, і з лівої суперник завжди має гадати, а мені це приємно. Поглянемо, що буде далі з моїм складом. На цьому все. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося. А в коментарях напишіть, який найдорожчий гравець є у вашому складі, але той, на який ви саме накопичували монети. Не падав вам антрейдом чи не падав вам як такий, що продається першим власником. Той, на кого от ви щось збирали, збирали і купили. Цікаво, хто у вас. Почуємось, побачимось, бережіть себе.